Презентуємо вам французьку зіроньку серед безмішкових пилососів Rowenta. Ця лінійка виготовлена у Франції, і тут у нас Rowenta Green Force Cyclonic. Перш за все, тут використовується інноваційний екодвигун Efitec потужністю п'ятсот ватів, що по якості прибирання співставний з двигунами на дев'ятсот ватів. При цьому споживає на сорок відсотків менше електроенергії. Так що це не лише про технології, а ще й про екологічність. По-друге, система кріплення. Вона тут особливо зручна. Тут є засуви, за рахунок яких конструкція пилососа є герметичною, тому сміття та пил просто не мають змоги опинитись десь поза контейнером. До речі, він дуже місткий, його об'єм два з половиною літри. Також ця модель відрізняється наявністю ергономічної ручки, на якій зручно регулювати потужність, та є можливість регулювання довжини телескопічної трубки. Також хочу сказати декілька слів про оновлену насадку підлога килим. В французьких моделях вона щільніше прилягає до підлоги, забезпечуючи більш якісне прибирання. До того ж, це найтихіша лінійка серед всіх пилососів Rowenta. Ви можете прибирати, не турбуючи ваших дітей та домашніх улюбленців. Французьке виробництво, інноваційний двигун, оновлена насадка підлога килим і герметичне з'єднання всіх елементів перенесуть вас на новий рівень якості та задоволення від прибирання. Цією лінійкою частинка Франції у вас вдома.